двадцятого грудня стався великий приліт в місті Херсоні, в нашому місті. Ну і зачепило, ясно діло, е, наш будинок. От, е, на жаль, пострадала сильно криша. От, е, пробиті потолки у нас, дирок багато. Ну, як могли, трошки прибирались самі, але на сьогоднішній час, сьогодні до нас приїхала військова адміністрація, приїхали парки Херсона, приїхали Мирне небо Харкова, благодійний фонд, надають нам допомогу. От, ми щиро вдячні нашим херсонцям, нашим працівникам, всім, і військовій адміністрації, і благодійному фонду, і паркам Херсона за цю допомогу, бо ми самі, ясне діло, з цим ніяк не справились би. Надіємося, що законсервують кришу нам, от, і якось збережеться будинок. Всім велика-велика подяка, всім працівникам, хто задіяний, не тільки у нас, але й по всьому місту. Ми знаємо, всі чули, вся Україна, що страдає Херсон дуже, кожен день.